Мій тато роздавав найкращі прізвиська на світі. Треба прізвисько, ніхто краще за нього це не зробить. Кожне прізвисько, що він дав, приживалося назавжди. Усі хочуть прізвисько, але мало хто може нормальне вигадати. У нього прижилося кожне. І ось секрет. Секрет хорошого прізвиська в тому, щоб в нього був злий намір. Хороші прізвиська завжди злі. В мене є дядько, у нього був інсульт. Паралізувало ліву сторону, вся ліва сторона не працює. Не працює. Мій батя назвав його праворульний, це правда. Нічого складного, все просто, все дуже просто. Кажу, тато, чого ти його так кличеш? А ти бачив, щоб він кермував зліва, га? От і все. От і все. Назвав дядька праворульним. Праворульний, як справи? Ти сам, бляха, знаєш, як в мене справи. І дядя перетворювався в друкарську машинку, та й таке. У мене є тітка. Її батько назвав Крила. Крила. Це тому, що у неї під біцухою бовтався шматок і нікуди не дівався. Зрозуміли, про який шматок на руці я кажу? Я не розумів, чого він називає її крилами. Колись вона сварилася: ви закалібали приходити сюди, не зачиняти двері і жерти всю їжу. І цей шматок хлюпав. Па-па-па-па-па-па. Підійшов батько. Кевін, гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля. Вона зараз улетить. Летіть, крила! Летіть! Так! Люблю розказувати цей жарт, бо деякі жінки в залі відразу ховають руки. Замовч, Кевіне, замовч, стули взагалі пельку. Лише одне його прізвисько мене трохи шокувало. Одне. У нього є племінник. Його звати Келвін, і батько прозвав його Скажений кінь. Скажений кінь, ходь сюди! Скажений кінь, іди сюди! Перед тим, як продовжити жарт, я прямо зараз присягаюся Господом і кажу, що не знав, що хлопець особливий. Добре? Я не знав. Просто для інформації кажу це зараз. Щоб мене не вважали кінченим після жарту. Я вам кажу все, як було, але попереджаю. Назвав хлопчину скажений кінь. Скажений кінь, іди сюди. Питаю, тато, чого ти його так називаєш? А ти що, не бачив? Кажу, не бачив що? Ха-ха-ха. Кажу, не бачив що? А він: скажений кінь, сюди! Це було швидко. Якщо кліпнути очима, можна пропустити. Клянуся, це було дуже швидко. Скажений кінь, сюди! І хлопчик такий. І рванув.
Ні! Ніт! Не можна, бляха, хлопчину називати скаженим конем! Чого це? Це мій племінник, та мені похрін хто це! Зараз не можна так обзиватися, такі вже часи! А він розсердився і став налаштовувати свій кисень. Ще раз відкриєш писка, я тобі кабіну наб'ю, засікай 20 секунд. Скажений кінь. Мій батько ще той персонаж. Коли я думаю про батька і брата, то розумію, що ми представники одного покоління. Так? Ми покоління чоловіків нашої родини. А зараз у мене четверо дітей, двійко синів. Хріна собі, це вже нове покоління. Тож довелося задуматися, і я зрозумів, що погано їх готую стати кращим поколінням, ніж наше покоління. Передаю їм погані звички. І це не гіпотетично, це факт, я знаю це. Мої погані звички передаються їм. Наприклад, терпіння. В мене немає терпіння, це моя найгірша якість. Я дуже дратівливий, мене навіть дратують дрібниці. Зараз не жартую. Просто приклад, щоб ви розуміли, про що я. Я не люблю, коли люди їдять і пітніють одночасно. Це кабзда. Це кабзда. Тупо їсть і такий типу ху. Я готовий, бляха, гепнуть, якщо я там, присягаюся. Розгашу колотушку, пригальмуй! Що ти як пенсіонерка, яка голосувала за гречку, пригальмуй! Є ще дещо, і вам це не сподобається, але я скажу. Нещодавно я зрозумів, що взагалі на дух не переношу негарних людей. Так, я сказав це, це мої почуття. Я розумію, це звучить жорстко, звучить грубо. Але прошу вас, дослухайте, добре? Просто дослухайте. Мені здається, вони нав'язливі, негарні люди дуже нав'язливі. Їм завжди щось треба. Перепрошую, перепрошую. Перепрошую, а ви не знаєте де? Ні, бляха, не знаю. Ні. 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 Я відношуся до них як бляха до котів. Та дай пройти! Та звали вже, бляха, киш! Це занадто. Це вже занадто. Я розповім вам, як з'явився цей жарт, щоб ви не вважали мене кінченим. Добре? Коротше, був я в банку, зробив там всі свої справи, сідаю в машину, виїжджаю з парковки. Там треба зупинитися біля шлагбауму і віддати чуваку свій талон. Я під'їжджаю віддати талон, а він відкриває вікно і висовує голову. Дуже негарний мужчина, та й таке. Він бачить мене, впізнає, в нього їде кукуха, і він дуже радіє. Він такий а-а-а-а-а-а-а-а. А-а-а-а-а-а-а-а. Корчить свою страшну пику прямо, бляха, переді мною. Кевін Харт у нас в банку не може бути. Я вас не випущу, поки не розкажете, чого ви обрали нас, чому обрали наш банк. Чому ви обрали нас для своїх фінансів? Я, бляха, повірити не міг, що? Кажу, в мене нема часу на цю срань. Натисніть на кнопку і дайте мені виїхати, я поспішаю. А він знову а-а-а-а-а-а-а. Не випущу, поки не скажете, чому ми, чому саме наш банк, чому ви обрали саме нас? І він весь час повторював нас, мені рвався терпець. Я тупо не витримав, кажу, досить казати нас. Ти взагалі не маєш відношення до банку, ця парковка не має відношення до банку. Натисни кнопку і дай мені виїхати, бляха!
Я розлючений, він дивиться мені в очі і каже: а я не поспішаю, Кевін Гарт, не спішу. Я зрозумів, це не жарти, він не випустить мене. Я маю відповісти на всрате питання. Ага, добре. Чому я обрав цей банк? Через клієнтський сервіс, кредитні умови і безкоштовне обслуговування. Ось чому я обрав цей банк. І ось де я взбісився. Він каже: і що, це все, мале страшко? Я такий, що ти сказав? Херлі ти зараз сказав? Вали з черги, мале страшко! Тисни кнопку, я дав по газах. Я розлючений! Я не страшко, ти страшко! Я, бляха, лютую! Вирішив зупинитися, з'їсти шавуху. А там довжелезна черга. Я злюся ще дужче, бо я опинився в цій черзі через цю дебільну розмову на парковці. Поки стою в черзі, жінка ззаду каже: «Господи, яка прекрасна погода, який чудовий день». А я розлючений. Я на грані. Я, бляха, зірву на ній зараз злість, я хочу визвіритись на неї. Я розвертаюся, бачу її, і це найгарніша жінка, яку я бачу в своєму житті. Красуня. І миттєво, за секунду. Я заспокоївся, мене попустило. Я кажу: ви знаєте, а погода дійсно сьогодні чудова. Я перетворився на ведучого погоди. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. А вона каже, я не з вами говорю, і розвернулася. Якого бляха? О, ні, ні, це нікуди не годиться. Перепрошую. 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 Вона розвертається. Що? Ха! Я просто хотів дізнатися, чому ви обрали це місце, щоб перекусити. А вам яке діло? А я В цій розмові я був негарним страшком. Усе змінилося за секунду, я скажу вам так. Наскільки б гарними ви себе не вважали, насправді ви зовсім не такі. В цьому житті обов'язково щось станеться, що покаже вам, що не такий ви вже й гарний. Мене попустила моя дружина. Ми лежали, дивилися телевізор, і почалася реклама з чудовиськом з Володаря Перснів. Голум чи Снігл, чи як його там. Снігл, весь отакий, пам'ятаєте цього Штрефана? Він там робив отаку хрінь, а моя дружина каже: «Любий, це ж ти так робиш». Я такий: що? А ти, бляха, не поплутала? Що ти, бляха, сказала? Це ж тупо ти, коли вранці. Курва, я ніколи так не робив за все своє страте життя! Назвала мене йобаним монстром прямо в обличчя! Після цього моя самооцінка вмерла без конвульсій. Плюнула в душу. Скажу, що реально знищило мою самооцінку. Тупо знищило. Фан.арт.
Саме так. Фан.арт. Малюнки, на яких ви мене малюєте і даруєте це мені особисто. Хо, нахаби. Як ви смієте в натурі? Слухайте, ідіть нахуй в натурі, я серйозно зараз, без жартів. Ідіть нахуй! Ще й прикидуєтесь, наче малювали це з любов'ю. Це, походу, найвсратіша хрінь, яка може бути в світі. Ви думаєте, а давайте покажу. Увімкніть цю хрінь, покажіть. Гляньте, гляньте на це. Це реальні малюнки, між іншим. Реальні бляха малюнки. Гляньте на мого дзьобаного рота. Коли це в мене був інсульт? Хтось тут знає, коли в мене був інсульт? Покажіть інший, покажіть інший. Ви, бляха, гляньте на це. Гляньте на цю срань. Тепер я Франкенштейн, га? Чи це я тепер мер Києва? Подивіться на цього лоба. Пиздець. Я їбав, вімкніть наступний. Якого я кольору? Якого я бляха кольору? Все, вимкніть цей житомирський фоторобот. А хочете розповім, хто намалював найгірший фанарт в моєму житті? Ви маєте знати. Як ви гадаєте, хто зробив мені найгірший фанарт в моєму житті? Подумайте. Дуейн Джонсон! Рок! Ні. Твоя бабця. Ні. Скажений кінь. Скажений кінь. Намалював мені найгірший малюнок. Це сученя лишило мене без тіла. Намалював обличчя і шию, а замість тіла бляха чобіт. Ви гляньте на це. А де бляха моє тіло, скажений кінь? А він каже, ти живеш в чоботі. І рванув, я не зміг наздогнати. Сучий син. Але я намагаюсь робити щось, що допомагає розвивати моє терпіння. Робити щось, що дає мені час побути з собою. Типу відійти трохи від зграї, побути на самоті з собою. Я і вам це рекомендую. Відходьте від зграї хоч іноді. Займіться чимось для себе, своєю діяльністю. Це добре знімає стрес, кажу. Це правда. Наприклад, раніше я багато грав у баскетбол, так. Ходив до залу і грав там з кимось. До одного залу перестав ходити, бо він перетворився на фестиваль фото. Усі хотіли сфоткатись. Але я не за цим туди ходив, я хотів пограти. Тож це зал не для мене. І я знайшов інший, де можна пограти 3 на 3 у вівторок і четвер з 6 до 8 години. Це набагато краще і більш приватно. Знаєте, коли я граю, я багато пиздю. З'їбався, бевсь, а! Ти дріб'язковий, я покладу тебе в задню кишеню, ти як 5 копійок. Ти, бляха, дріб'язковий, покладу тебе в задню кишеню. Несіть кетчуп, я вас жеру. І коли я цабаню, я не люблю, коли не цабанять у відповідь. Ви псуєте момент змагання, я обсираю, обсирайте у відповідь. Ми граємо 3 на 3, а вони себе поводять, наче це NBA. Роблять жести, фіксують порушення. Це занадто, ми програли. Я пішов, я більше не граю. Виходжу, а в холі висить оголошення. Там написано «Гра для глухих. Вівторок, четвер, з 6 до 8». Так, вони не чули, що я казав. І так, вони не чули. Це вони не жести робили, а спілкувалися, вони так розмовляли. Таке. Це жарт не про глухих. Жарт зовсім не про це. А жарт про те, як я бляха виглядав в цій довбаній грі. Бо я знав, що я лаюся на всіх. Що там бивсь? Ха.
Що там, Бевсь, ти дріб'язковий, я покладу тебе в задню кишеню, ти дріб'язковий, залізай, давай, курва, га? Я вас всіх жеру, як курку гриль. Ось що я казав. А як це виглядало без звуку? М? А як це, бляха, виглядало без звуку? Виглядало так, наче я казав, що хочу полизати йому сраку. Я не хочу лизати тобі сраку, це курка гриль, курва! Це курка гриль, курва, я не хочу тобі сраку лизати. Потім написав записку з вибаченнями.